Вітаю, слава Богу. Господь живе не в рукотворних храмах, будівлі жодній Бога не вмістить. Всіх людських мов є на світі замало, щоб як належить Господа хвалить. Що є ті жертви, що дає людина і безліч менших і великих справ, якщо саме життя ще відпочину і все довкола сам Господь нам дав. О мудрість Божа, о безмірна велич, твої шляхи хто, Боже, осягне? Коли сузір'я ти, мов килим стелиш і твориш розмаїття це земне. Аби для тебе принести дар гідний, що може взяти, що не є твоїм, і щоб з пісень сплести віночок дивний, спочатку ти вселяєш гімн в серця людей. І з чого храм побудувати для тебе? Як це зробить, щоб він тебе вмістив, коли престол твій неосяжне небо, а землю ти підніжком учинив? Цар Соломон брав золото і камінь, митці найкращі будували дім, але того Бог не вподобав храму, щоб побудувати, щоб пробувати аж навіки в нім. І все ж є храм, де Бог бажає жити. Він містить духа і любов його. Це людське серце, чисте і відкрите для Бога і для ближнього свого. Коли тривога, коли зло, як море, а хочеться добра і чистоти, Господь сьогодні всім серцям говорить, чиїм же храмом, друже мій, є ти? Хто в серці у твоїм щодень царює? Що чиниш явне ти чи тайкома, Бог знає все, Бог бачить все і чує, і згідно з вірністю віддасть сповна. О, якби ти відкрив сердечні брами і Господа на царство запросив, ти вічно жив би з ним в небеснім храмі і в Царстві Божим без кінця радів.